У Білорусі деруні вчать літати, а на Росії обирають претендента на звання найкращого козла відпущення за оті всі їхні невдачі у спецоперації в Україні. Як думаєте, кому випаде така карта? Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про початок льотних навчань у Бульбашовому царстві. Чи не означає це, що білоруси таки нападуть?
Ну, ёлки-палки.
А також про одні і ті ж яйця, тільки в профіль, тобто зміну генерала Суровікіна на генерала Герасимова у керуванні спецоперацією в Україні. Що ж за цим стоїть? Стрибок із попід виподвертом. Якось так можна схарактеризувати те, що відбувається зараз в Білорусі. А там, шановні, знову навчання. Але не звичайні, а літальні.
Спільно з Росією навчання анонсували у Білорусі. Для цього у республіку прибули і літаки з Росії.
У Білорусі стартували льотно-тактичні навчання авіації з РФ.
Это довольно небольшие учения, но по своему как бы форме и содержанию это что-то новое. В последнее время таких учений не проводили.
Навчання на Білорусі ой як люблять. Як тільки Меркурій заходить в ретроград, а точніше, як тільки Путін отримує ляпаси від наших ЗСУ у спеціальній операції в Україні,
Иди.
так відразу у Бульбашовому царстві вовки в овечій шкурі активізовуються. І давай на україно-білоруському кордоні брязкати зброю, виконувати шлюбні танці, тягати важку військову техніку туди-сюди. І називають оці всі маніпуляції навчання.
В основном действия на территории Беларуси российских военных концентрировались на том, чтобы обучать мобилизованных, обучать мобиков и перебрасывать часть техники.
І кожного разу, коли на Білорусі оголошуються військові навчання, в Україні зростає напруга.
Я вже устав.
Безумовно, у нас навчання, знаєте, зараз дуже так з осторогою сприймають саме слово, тому що саме під навчанням, так, тут опинилися довкола України понад близько 200 тисяч військовослужбовців, так, які віроломно напали на Україну, прикриваючись тими ж самими навчаннями.
І ці, так би мовити, льотні навчання з 16 січня не стали винятком.
І, як сказав сьогодні в нашому ефірі військовий експерт Сергій Грабський, Лукашенко та Путін таки можуть готувати своє угруповання для Повторного наступу з Білорусі.
До того ж, ці останні навчання відрізняються від попередніх. На Білорусі не просто із алкобатальйонів намагаються зліпити щось більш-менш схоже на бійця у тієї величної другої армії світу, а застосовують авіацію.
Вот он я.
Саме тому із Росії на Білорусь злетілося більше десятка літаків. Окрім того, туди чи не щодня завозять російську військову техніку.
Россия постепенно наращивает эти силы, наращивает свое присутствие в Беларуси. Каждые несколько дней поступает информация о прибытии новых эшелонов с техникой и военнослужащими. Информация о количестве этих военнослужащих, она скрывается, мы не знаем точно сколько.
А я откуда знаю?
Однак ми точно знаємо, скільки чмобіків наразі в Білорусі. І, за словами експертів, ця кількість недостатня для здійснення повноцінного наступу на Україну з території Білорусі.
10 тысяч ничего не сделают. А еще 10 тысяч разбросанных по всей Беларуси тоже ничего не сделают.
На білоруську армію теж сподіватися марно, адже там із людьми, і з технікою теж справи не дуже обнадійливі.
Для того, чтобы белорусская армия могла участвовать в этом наступлении, нужны средства, то есть нужна армия, техника. Ее нет, то есть армия белорусская небольшая, техники не очень много.
Нагадаємо, що 24 лютого минулого року, щоб захопити Київ за 3 дні, було залучено до 50 тисяч особин рашистської нечисті. Серед них були ще оті грізні кадирівці, які як могли, так і підмахували величній другій армії світу.
Более 250 единиц техники и более 1500 личного состава лучших специальных подразделений и лучших бойцов Чеченской Республики.
Але ви ж пам'ятаєте, вони як прийшли на нашу землю, так і пішли. Туди, вслід за руським кораблем.
Я бы еще дальше послал бы их.
Але перед тим наші військові кожному з них урочисто вручили по білетику на концерт Кобзона.
Это кадыровцы, блядь. Как пришли, блядь, сука, так и на тот свет ушли. Пи***асы, блядь. Вот что с них, блядь, оставалось, блядь.
То тоді під час наступу на Київ зі сторони Білорусі їх було під 50 тисяч, а зараз їх ледь 20 тисяч назбирається. І будьмо відвертими, не та нині велична друга армія світу. Ну не та.
Вот он я, на передовую едем. Вот он чувак.
А вот он я.
Ну, вот мы в таком состоянии все едем.
Та й оснащена велична друга армія світу, ну так собі, ледь не з дубинками та в рукопашку мають йти захоплювати вдруге Україну російські браві вояки.
Это все свое, мальчишки. Вам форму, все, что армия, вам броню, вот это все, что касаемо военных. Этого ничего нет.
Пацанам-танкистам Такую шляпу выдали. А сказали, у вас там. Да, на калаши, танки.
Зате міцні голови у рашистиків, подивіться.
Еще! Сильней! Последний раз, только сильней. Еще разок. Дебил.
І от такі дива природи, а точніше її виродки, і тупцюються на україно-білоруському кордоні. Їх ще й вирішили навчити літати, уявляєте? І ось десь на четвертий день льотних навчань в Білорусі у небо нарешті піднімаються літаки. Але от халепа, у російського Міг-31К під час польоту спалахує двигун. Та й таке ні додати, ні відняти. Але як би смішно не було, мусимо визнати, що всі ці навчання на україно-білоруському кордоні таки не дають спокійно жити українцям, а особливо військовим. Вони повинні постійно бути на поготові.
Такими маневрами, нагнітанням ситуації про нарощення так званого регіонального угрупування військ союзної держави, вони нагнітають постійну ситуацію, і звісно, що ми змушені тримати на цьому напрямку необхідну кількість сил та засобів для того, щоб у разі спроби вторгнення на територію України дати відпір ворогу. Ну і власне ці сили ми не можемо використати на більш важливих напрямках, де ведуться зараз повноцінні бойові дії.
Та експерти кажуть, у Путіна надто велике бажання захопити нашу державу, ой, тобто звільнити її від нацистів та бандерівців, які, нагадаємо, в Україні притискають русскоговорящих. Тому не факт, що одного дня Пуйло не прокинеться і не скаже своїм собакам знову рвати Україну.
Но самое главное, что остается интрига, то есть никто не может толком ответить на вопрос, готовится ли Россия к удару новому с территории Беларуси или нет. Это главная интрига.
Експерти кажуть, наступ буде. Підготовка до цього триває, але точно не сьогодні і не завтра.
Ми спостерігаємо постійне нарощування бойового потенціалу, що може свідчити в тому числі про те, що противник може здійснити повторно наступ з території Білорусі. Це не відбудеться завтра або через місяць, звісно, але треба розуміти, що такими діями противник демонструє, по-перше, своє бажання все ж таки здійснити напад з території Білорусі. По-друге, такими заходами, в тому числі, він проводить відволікаючі маневри для того, щоб ми змушені були тримати певну кількість військ на цьому напрямку.
Звісно, що напруги на україно-білоруському кордоні не уникнути, але поки їх літаки загоряються на літу, чмобіки згорають від оковитої, то ми можемо бути спокійними. Другий фронт не відкриється. Ось вже скоро будемо святкувати річницю того, як Київ беруть за 3 дні.
Эта война продлится, Володя, Ну, максимум 3-4 дня.
Та ви що?
Так говорив батька Лукашенко 17 лютого, а потім ось ці 3 дні якось розтягнулися в часі.
Если честно, я не думал, что эта операция затянется таким образом. Но я не настолько погружен в эту проблему, чтобы сказать, по плану там у них идет у россиян, как они говорят, или так, как я это ощущаю. Я еще раз подчеркиваю, я это ощущаю так, что операция эта затянулась.
І от Путіну та Лукашенку нічого іншого не лишається, як брязкати на кордоні зброєю, видумувати все нові і нові способи, як не відпустити із півночі на схід українських військових. Бо якщо вони туди підуть, то зрозуміло, що спецоперація в Україні завершиться, звичайно ж, нашою перемогою. Так і буде. Але поки у Пуйла є союзник Лукашенко, на це потрібно трохи більше часу. Але перемога неодмінно буде за нами, а на братів по крові батька Лукашенка і Вовку Путіна чекає Гаага.
Я вам отвечаю.
А на Росії знову перестановка доданків, ой, тобто генералів. Тепер спецоперацію в Україні керуватиме Валерій Герасимов. А славнозвісний генерал Суровікін, у тісних колах більш відомий як Армагеддон, буде другою сопілкою у цьому оркестрі.
Ура! Ура! Ура!
Ну, ми б на місці президента РФ і Вовки Путіна так би не раділи, адже заново призначений генерал Герасимов – це саме той, хто був у джерел початку спецоперації в Україні. Саме він займався підготовкою до цієї кровопролитної боротьби. І якось так вийшло, що і підготовку, і хід війни цей генерал просто
Чувак порвал эпоху, красавец.
Формальное назначение начальника генерального штаба вот командующим фронтом, ну, это как-то вот в современном военном деле вообще просто звучит странно. Я уже не говорю о том, что Герасимов по справедливости, ну так, со стороны наблюдателями, комментаторами, аналитиками считался одним из виновников, в общем-то, провального начала войны России, провального плана начала военных действий, ну и осуществления его на практике и, конечно, подготовки армии к войне.
І оскільки вся операція за генерала Герасимова пішла по одному місцю, на переправі козла, ой, тобто коня, вирішили змінити. І тоді керувати всією цією махіною зі знищення бандерівців та фашистів в Україні призначили генерала Суровікіна. А він, відкрию вам секрет, має якісь там доволі близькі стосунки із кухарем Путіна Пригожиним і керівником тікток військ Кадировим. Саме ці двоє в пух і прах критикували величну другу армію світу і самого генерала Герасимова.
Суровікін це був, власне кажучи, людина, яку просували багато в чому Пригожин і Кадиров. Хоча, звичайно, Суровікін – це людина зрозуміла для Путіна.
Уявляєте, отой самий Рамзан Кадиров, війська якого відважно полягли поблизу Києва, критикував величну другу армію світу.
Збігали до нас в Україну. Одна нога там, друга тут.
Вот кадыровские друзья наши.
Хоча хлопці перед тим, як їм надерли дупи Збройні сили України, налаштовані були рішуче, щось там погрожували і навіть встигли представитися.
Мы докажем, мы кадыровцы. Мы скоро вас уничтожим.
Нагадаємо, що це саме його бійці, любителі обстріляти пусті розбомблені приміщення і світлофори. Ну і виставити це все у TikTok, звичайно. Подивіться, які ми браві вояки.
Капець.
Так, саме цей керівник відважних TikTok військ критикував російську армію. Ну але таке, результат від нарікань був. Пуйло його і друзів почув, і до справи взявся генерал Суровікін.
Оголошено, що командувачем воєнної операції в Україні призначено генерала Суровікіна. Це командувач повітряно-космічних сил Російської Федерації. Це його пропозиції коврових бомбардувань, починаючи з Чеченської війни і закінчуючи війною в Україні.
І тут почалося. Україну практично кожного понеділка накриває ракетами. Таким чином, генерал Суровікін хоче показати, що він кращий головнокомандувач, ніж його попередник.
Одна із причин, чому це все відбувається, новий командуючий, який хоче вислужитися перед Путіним і продемонструвати, що він може інакше і досягати якихось успіхів, ніж його попередники.
Ой, Боже, Боже, баба хоче, дід не може.
Але як не старався генерал Суровікін показати свої знання та вміння у військовій справі, єдине, що у нього класно виходило у спецоперації в Україні, це побєдно демонструвати широкі жести доброї волі, от як на Херсонщині.
Доложить обстановку в районе проведения специальной военной операции. О ситуации, которая складывается на Херсонском направлении.
Товарищ министр обороны, всесторонне оценив сложившуюся ситуацию, предлагается занять оборону по левому берегу реки Днепр.
Сергей Владимирович, согласен с вашими выводами и предложениями.
І ще не забуваємо про жертву ось цього всього жесту доброї волі від росіян – єнота.
Сказочный долб.
І отак побєдно на посаді головного по спецоперації в Україні Суровікін пробув 3 місяці. А російська армія не те, що не здобула жодної перемоги на території України, а й героїчно відступила. І ще й єнота із собою прихопила. Бідна тваринка.
І от що вийшло на практиці. Із цього хвальоного генерала стільки ж користі, як з козла молока. Тому кремлівський диктатор вирішив цих козлів знову переставити. А оскільки вибирати на Росії немає з кого, то у керма спецоперації в Україні знову поставили генерала Герасимова.
Російська армія – це армія шаблонна. Чогось нового Герасимов не зможе дати, тому що це людина, яка керувала, по суті, операцією, починаючи з перших днів війни і, власне кажучи, організовувала її.
Эти все кадровые перестановки, они, с одной стороны, свидетельствуют о системном кризисе в российской армии, а с другой стороны, о резкой нехватке тех военачальников высокого уровня, которые непосредственно могут осуществлять командование войсками на месте. Это, конечно, происходит не от хорошей жизни.
Разом з тим подейкують, що Пуйло вирішив ці доданки переставити ще й для того, аби закрити рота своєму кухарю Пригожину, а також Кадирову.
Але поява Герасимова, і це означає посилення Шойгу, і це, безумовно, посилення інформаційної війни, яка буде направлена на нівелювання таких людей, як Пригожин і ряд інших людей, тому що вони є головними критиками російської армії. Тобто, очевидно, все ж таки їм буде сказано: вам заборонено критикувати російську армію. Ви є частиною російської армії, а не подобається, то будемо з вами трошки інакше себе поводити.
Пригожин, побачивши, що пахне смаженим, тепер же відривається по повній у Соледарі.
Саме з тим, що його почали піджимати ззаду цього Пригожина, він почав так люто і з таким, як кажуть росіяни, остервенінням просто битися, класти людей, російських цих ось зеків, там, мобіків, класти стільки, скільки треба, аби хоч захопити будь-які позиції українських військових, увірватися у Бахмут, там, у Соледар, і показати, що це саме він, завдяки його відчайдушним зусиллям вдалося отримати цю перемогу.
От і виходить, що критикувати, то не мішки ворочати.
Понятное дело.
Кухар Путіна це вже зрозумів.
Російські <clears throat> генерали, яких Пригожин просто відверто крив матом, матюками, а це тільки те, що на камеру було видно, вірніше, в ефірне телебачення. <clears throat> Ми не знаємо, що там було кулуарно. Увірвався терпець, і ось там і ФСБшники, і росгвардійці, і розвідники, і військові, вони об'єдналися і все ж таки додавили Путіна для того, щоб повернути в армію генерала Олександра Лапіна, який командував групою армій чи армією «Центр» в Україні, да, цією окупаційною, повернули його раз, це був такий перший дзвіночок. Поставили Герасимова над Суровікіним. Для Пригожина це така чорна мітка, да, як у піратів. Тобто він розумів, що все, тепер йому повністю кранти у випадку, якщо він не отримає швидкої перемоги на Бахмуті.
Та й взагалі у цій череді невдач у спецоперації в Україні має ж бути хтось винним, тобто бути отим козлом відпущення. Генерал Герасимов, як ніхто, на цю роль підходить. Ну, то ж не Вовка Путін ним буде.
Ну, це моя справа. Я маю право на це не відповідати.
От ніяк Путін і його брава армія не можуть самостійно справитися із отими самими бандерівцями та фашистами в Україні. Мусять ще просити союзників про підмогу. І радий подати оту руку допомоги, а інколи й інше місце.
Как насчет попы?
Батька Лукашенко. Ну, поки на відкриту агресію бульбашовий король не готовий, а от побряцати на кордоні зброєю можна. Ну і ще для захопливої картинки можна дозволити політати російським літакам у білоруському повітряному просторі. Та й на тому всі маніпуляції на кордоні припиняються.
Опа! І чуть не пукнув.
Але це неабияк створює напругу, бо кожного разу українці чекають отого ножа в спині, як це було 24 лютого минулого року, коли під видом навчань з території Білорусі сунула навала орків. Експерти кажуть, ймовірніше білоруси підуть, але то буде колись. Зараз ще сил достатньо ні у росіян, ні у білорусів немає. А тим часом на сході України наші славні котики ЗСУ дають добре прикурити рашистам. І оскільки крах терпиться по всіх фронтах, на Росії взялися за пошук козлів відпущення. І поки колесо фортуни показало на генерала Герасимова.
Просто пощастило.
Побачимо, що там далі буде. Може, які нові герої винирнуть, наприклад, такі як Пригожин. Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. Не забуваємо донатити на ЗСУ, вірити у наші Збройні сили і про нашу зустріч у наступну суботу. Все буде Україна!